Нехай цей зимовий день принесе в ваше життя спокій, мудрість та тиху зимову радість. Нехай святий вбереже вас від необдуманих кроків, від зайвих слів і від доріг, на які не варто звертати. Бажаю вам тепла в душі, ясності в думках та добрих людей поруч. Нехай кожне ваше прохання буде почуте, а кожне зусилля винагороджене. Нехай ваші будинки будуть наповнені світлом, миром та благополуччям, а зима дарує лише гарні зміни. Нехай цей день пом'якшить все зайве, зніме тривоги, зміцнить здоров'я та відкриє шлях до тих можливостей, на які ви давно чекали. Але головне – це не заборони. Головне – енергія дня, прихована під ними. Тому так важливо благословити роботу, перш ніж розпочати її. Так важливо не йти до чужого дому, щоб не принести з собою чужого лиха. Важливо стежити за словами, щоб не накликати на себе те, що потім буде важко виправити. Якщо ви відчуваєте сьогодні дивну втому, сонливість чи навпаки тривожне піднесення енергії, знайте, це не випадково. Це знак, день перевіряє, наскільки ви готові до змін, які принесе зима в найбіль... найближчі тижні. Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Православна церква відзначає День пам'яті святого великомученика Воніфатія і преподобного Іллю Муромця Києво-Печерського, а віруючі вирушають до церкви і моляться, вшановуючи цього дня святого. Воніфатій вважається небесним заступником для всіх людей, охороняючи їх від хвороб і пияцтва. Тому йому часто моляться для позбавлення від алкоголізму. Наші пращури намагались проводити цей день вдома, в колі сім'ї, далеко від житла не йшли і не вирушали в подорожі, боючись зустріти нечисть або агресивних тварин. За прикметами, якщо провести день із близькими, то наступного року не буде сімейних конфліктів. У святого сьогодні українці починали готуватись до Різдва. Прибирали оселю, проводили ремонт, різали худобу та заморожували м'ясо, але не їли, оскільки ще триває Різдвяний піст. Що не можна робити дев'ятнадцятого грудня? Суворо заборонено пити алкоголь, інакше людина може стати алкоголіком у майбутньому. Не позичати гроші і не оформляти кредити. Інакше ви зможете провести наступний рік у боргах. У свято дев'ятнадцятого грудня не варто займатися важкою фізичною працею. Не можна сваритися з близькими, з'ясовувати стосунки і згадувати старі образи. Свою правоту ви не доведете, але стосунки зіпсуються. Не можна брати щось у інших людей, і причому це стосується не лише грошей і речей. Також не можна цього дня кричати, з'ясовувати стосунки, сваритися, злитися, бажати комусь зла чи горя, вважати, що так ви внесете в своє життя багато проблем. Люди, що посварилися, примиряться не дуже скоро. Не можна у цей день, якщо вірити багатовіковій мудрості наших предків, займатися якимось рукоділлям. В'язанням, вишиванням не варто брати сьогодні в руки, навіть якщо це приносить величезне задоволення.
Що можна робити? У православне свято сьогодні звертаються з молитвами до преподобного Іллі. Він вважається захисником слабких і знедолених, а також покровителем військових. Святому моляться про захист військових, а також звертаються з проханням зцілити слабких здоров'ям дітей, допомогти в лікуванні від дитячого церебрального паралічу, відновитися після травм хребта. Народні прикмети. Якщо вранці дерева вкриті інеєм, наступного року буде багатий врожай хліба. Дощ передвіщає гарний врожай озимини. Якщо дме сильний вітер, то зима буде сніжною, а весна дощовою. Якщо птахи літають низько над землею, це передвіщає наближення снігопаду або негоди. Ясне зоряне небо вночі обіцяє сильні морози найближчими днями. Іменини за церковним календарем святкують Григорій, Ілля, Тимофій. За старим стилем Микола та Максим. Дякую всім за увагу, до зустрічі в нових відео!